Зимовий Трускавець зустрів шосткинців наче з картинки: засніжені пагорби, затишні кав'ярні та святкова ілюмінація. Після напружених буднів у прикордонні ця поїздка стала для вихованців народного фольклорного ансамблю «Любисток» справжнім ковтком свіжого повітря.
Ми, до речі, жили прямо в центрі, тому була нагода кожного вечора ми ходили, просто спілкувалися, гуляли. От, і такий настрій був дійсно новорічний. Хвилювання було вже на сцені. Чому? Ми займаємось, на жаль, не маємо зараз із-за війни, за цієї клятої, займатися на сцені, виступати перед глядачами. І тому відчуття оце глядацьке і відчуття сцени, воно, бачите, воно трошки втрачене. І тому ми наздоганяємо, як не парадоксально, саме на конкурсах і на фестивалях.
На сцені «Любисток» представив цілісне фольклорне дійство «Йдемо колядувати до вашої хати». Реквізит везли через всю країну. Головний символ – різдвяну зірку – вихованки Катерина Доля та Марія Гончарова змайстрували власноруч. А роль господаря, що заносить у дім благополуччя, дісталася Матвію Залозному.
Я виходив із великим снопочком, який називається «Різдвяний дідух». Я пишаюся костюмом, я віз цей снопочок. Це було дуже складно довести його цілим. Коли ми у поїздках, ми як одна команда.
Конкуренція була запеклою. Понад 600 учасників з різних куточків України. Оцінювали виступи провідні митці, серед яких фіналістка «Голосу України» Корішка. Шосткинці зробили ставку на автентику – пісні сіл Макове та Собичеве.
Можна пишатися всім. Чесно, мені сподобалось усе, що ми показували, але більш за всього мені сподобалось, як ми співали наші всі пісні. У нас їх було дуже багато. Зараз це в тренді, як кажуть, ці пісні, колядки всякі. Зимою це дуже популярно.
Справжньою родзинкою став дівочий вечір. Старші дівчата зачарували залу ліричними весільними піснями. Для Вікторії Белявської ця поїздка була останньою разом з колективом, адже дівчина – випускниця.
Є такі пісні, які доводять до мурашок і дуже подобаються. Вони прям, ну, гордість любистка, там весільні, наприклад, виступають тільки старші. І коли ми виходимо, така гордість за любисток, бо вже старші випускниці, і це така була остання поїздка, і вона дуже запам'ятається назавжди.
Любистку я займаюся вже десь років 8 чи 7, напевно. Мене надихає те, що ми співаємо доволі старі колядки, старовинні, і мені подобається, що ми доносимо до людей щось нове.
Напруга тривала до останньої секунди. Хвилювання зростало, аж поки не пролунало заповідне гран-прі, говорить солістка Софія Семеняко.
Емоції були, звісно, радісні. Я дуже була рада, що у нас гран-прі. Ми спочатку отримали перше місце, І дуже зраділи, що перше місце, але потім ми сиділи аж до самого кінця, і потім нас вже в самому кінці сказали: «Народний фольклорний ансамбль «Любисток», ви зайняли гран-прі». І ми ну, прям дуже були раді. Взагалі ми їздили виступати, показати наші таланти. Як нам кажуть, перемога не головне, а головне участь. Ми їздили, щоб показати, чого ми навчилися, наші традиції.
Для учасників колективу це не просто виступ, а місія зберегти те, що передали пращури.
Найбільше подобається Різдво своїм колоритом, своїм таким атмосферою магічною, колядки, обряди, те, що віншуємо ми всіх людей, несемо радість в цей світ у такий нелегкий час, в якому ми живемо зараз.
Рік розпочався з перемоги, і на цьому «Любисток» зупинятись не збирається. Попереду нові плани, репетиції та нові запрошення.
Після кожного фестивалю і конкурсу є запрошення. А що таке запрошення? Це вже мотивація, щоб надалі нам працювати, творити, знаходити якісь нові форми. Діти дуже люблять показувати свою творчість і дуже люблять, коли ти в нове місце приїжджаєш або в нашій країні, де нових місць, Боже, стільки, і це все вони бачать, або за кордон. Зараз є у нас плани, є запрошення. От, не будемо розкривати, але будемо готуватися.